До повномасштабної війни вона організовувала паломницькі поїздки за кордон. Нині ж одягає військовий однострій і везе усе необхідне нашим бійцям на передову. Назад повертається із тілами загиблих захисників. У циклі «Нескорені» розкажемо про лучанку Тетяну Потоцьку-Євчук. За плечима Тетяни 75 тисяч кілометрів прифронтових доріг. Нині збирається в чергову поїздку. Розповідає, постійно підтримує зв'язок із військовими і знає їхні потреби.
Щоразу я десь їду далі, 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 і все, можна сказати, так більш розширеніші такі поїздки, тому що хлопців стає все більше і більше, дзвінків все більше і більше. Коли тобі кажуть, що без вас нам буде дуже туго, то це щось значить. Хочу завести в Бахмут, в госпіталь, ялинки, прикрасити листівками з дитячими побажаннями для наших військових. Це я, звичайно, так з такої позитивної, правда, сторони заходжу, що ялинки і листівки. А взагалі на госпіталь багато всього дуже. У мене швидка допомога їде повністю з медикаментами. І дві машини, там будуть і продукти харчування, і речі. Багато везу постілі, багато везу одягу теплого, термобілизни везу теплої. Взуття єдине, що не маю. Правда, одні берці попросили мені 45-го розміру, одному хлопчикові <laughs> будуть.
Жінка розказує, кількість волонтерської допомоги з початку повномасштабної війни зменшилася в рази.
Раніше було загрузити машину, я навіть абсолютно нічим не заморочувалася. Зараз ми вже грузимося 2 дня. І це настільки складно. Я розумію, що люди, вже вони втомилися. Хоча воно звучить в порівнянні з тим, що хлопці на фронті втомилися, воно так недоречно.
На фронт Тетяна везе допомогу, назад привозить тіла загиблих захисників. Каже, з березня повернула додому понад сотню загиблих героїв.
Був такий момент, що я навіть була на лікуванні. І, до речі, перший хлопчик, якого я привезла на Луцьк, це був син мого знайомого. Дуже боюся цього питання, коли дзвонить до тебе мати або батько і каже, подивись, чи його можна буде відкрити, чи не можна буде. Кажуть, що всі, ой, Таня сильна, Таня сильна, Таня така мужня. Насправді не настільки мужня, тому що ти постійно на якихось ліках. Хочу відволіктися не раз і не два. Хочу розслабитися. Я інколи лягаю спати в 6 годині вечора. І я можу проспати до 6 ранку. Я настільки погружаюся, я відключаюся. Я перезавантажуюся тоді, коли, наприклад, я їду зі своїми групами в паломницькі поїздки. Я скидаю з себе всю свою негативну енергетику, яку я набираюся. Я постійно в енергетиці смерті.
Щоразу Тетяну в дорогу проводжає мама Лідія Олексіївна. Каже, підтримує дочку у всьому.
В неї місія важлива, вона потрібна.
І вона в мене молодець. Приїде, вже радість. Уїжджає. І не можу сказати, що не їдь, бо я знаю, що то треба. Бо в мене там півродини. От, хай їде з Богом, молюся.
Війна не привід опускати руки, говорить Тетяна. Попри постійне виснаження, зупинятися не планує. Впевнена, треба боротися до перемоги.
До перемоги. Навіть без варіантів. Кожному хотілося б побажати чогось окремого, так? Але однозначно нікому не опускати руки. Ні в якому разі. Яка би не була скрута, як би не було важко, як би не було, так знаєте, ну геть дощему в серці, не опускати руки, підняти носа високо, подивитися в небо, помолитися і йти далі.
Оксана Кот, Сергій Данилюк, Суспільне новини, Луцьк.